Обираючи протеїн, далеко не всім хочеться забивати голову зайвою інфою. Треба вичитувати етикетку, компоненти протеїну, порівнювати склади і так далі. Ми це знаємо і тому підготували для вас рейтинг найкращих протеїнів цього року за різними категоріями і номінаціями. Базувалися на досвіді використання, бо ми їх тестували вже роками. Також враховували і відгуки, бо найвибагливіший і найважливіший суддя – це споживач. Якщо продукт ніякий, його не купують. З свого боку ми вичитуємо кожну літеру на упаковці. Якщо склад сумнівний, компанія не викликає довіри чи зашкварилася, то ми такий викидаємо з полиці. Такий собі природній відбір. Бути спортивним просто. Поїхали! Загалом, усі варіанти протеїнів – це доповнення раціону білком, як спортсменам, так і просто фізично активним людям. Про нюанси кожного протеїну детально зупинятись не будемо, лише особливості, чому в цій категорії він найкращий. Отож, найперша категорія – найпродаваніший протеїн. І це від компанії MyProtein. Я думаю, що про нього всі знають. Склад тут дійсно непоганий, сто відсотків сироватка і невелика кількість компонентів. До речі, відсоток білку варіюється в залежності від смаку. Може бути від сімдесяти до вісімдесяти відсотків. Взагалі вибір величезний. Є як вдалі, так і не дуже. Розмішуваність на помірному рівні. Це твердий середнячок, але споживач його дуже любить, як видно з продажів. MyProtein все ще душить достатньо низькою ціною. Ну і блогерів рекламує багато. Найкращий економ-протеїн Powerful Progress. До речі, він майже наздоганяє MyProtein по продажам. Ціна дійсно грає роль. Варто зрозуміти, що на цю вартість він має адекватний смак і якість. До речі, є навіть мультивітамінний комплекс у складі, як бонус, в інших такого нема. Повірте, ми відсіяли величезну кількість дешевших варіантів, і вони, на нашу думку, навіть не варті уваги. Найдоступніший не означає поганий. Відсоток білку тут не поступається. Ось в цьому відео ми розповідали, що впливає на вартість протеїну і чи варто переплачувати. Тому підпишись на канал магазину muscle ua, щоб не забути глянути. Протеїн для чоловіків або жінок. Ну, нема такого поділу. Наявність додаткового карнітину у складі не робить протеїн жіночим, бо зазвичай вони худнуть, або колагену, щоб це покращувало стан шкіри. Можливо, я б теж хотів би колаген, щоб краще блистіла лисина. Не ведіться на маркетинг, є важливіші критерії вибору, і в цьому плані всі протеїни універсальні. Йдемо далі. Найкращий гідролізат від компанії ем ес ті Nutrition Hydrowhey. Нагадаю, що гідролізат – це практично розщеплений білок і майже не потребує травлення. Зручно професіоналам або тим, у кого є проблеми з Ш К Т. Тут у складі лише гідролізат сироватки і пептиди білку. Додатково бонусом клітковина інулін. Це натуральний пребіотик для мікрофлори і травлення. Також покращує смакові якості, насичення і навіть допомагає контролювати рівень цукру. Зазвичай гідролізат специфічний на смак, але тут все достатньо збалансовано. І смаки цікаві і незвичні, наприклад, апельсин маракуя або малиновий йогурт.
Найкращий казеїн – це протеїн, який довше всього засвоюється і дає більше насичення. Краще, щоб у складі інгредієнтів був саме міцелярний казеїн. Він утворює такий собі гель у шлунку і забезпечує повільне вивільнення амінокислот. Казеїнат кальцію в цьому дещо поступається. На жаль, тут однозначного лідера я не вкажу. MyProtein має гарний смак і хороший відсоток білку, проте розмішуваність, консистенція і смак не на найкращому рівні. Казеїн від Optimum Nutrition найкращий по всім параметрам, але ціна ну дуже лякає. Перспективна новинка від Powerful Progress. Тут використовується саме міцелярний казеїн. Вартість приваблива, але тільки з'явився на полицях, тому треба пробувати і назбирати певну кількість відгуків. Протеїн без лактози Biotech U S A Isowhey Zero. Найпопулярніший при проблемах з молочкою. Зарекомендував себе вже роками. Кишківник подякує. Чудово очищений, без лактози, глютену, навіть без пальмового масла. Використовують нативну сироватку. Вона не обробляється високими температурами, що зберігає цінність продукту. Велика варіація смаків, можна змінювати щомісяця чи навіть щотижня. При приготуванні з водою добре розчиняється, немає жодних грудочок. Смак легкий, повітряний, неприторний. Протеїн нового покоління. Звучить занадто пафосно, але зараз поясню. Progress Nutrition Isowhey Clear. В основі це очищений сироватковий ізолят. Уявіть, нуль цукру, нуль жирів і двадцять грам білку на порцію. Але класичний сироватковий протеїн має кремову структуру. Саме версії Clear розчиняються в воді майже ідеально, без зайвого осаду, піни чи зайвої густини. Це більше схоже на фруктовий напій чи сік, ну ніяк не на молочний коктейль. Б'юсь об заклад, при сліпій дегустації більшість навіть скаже, що це були амінокислоти чи, може, ізотонік. Цей трендовий варіант протеїну сподобається тим, кому набрид присмак молока. Коктейль виходить дуже рідкий і освіжаючий, круто заходить літо. Ну і, звісно, незвичні смаки. Мохіто, лимон лайм і ківі з желейками. Кращий комплексний протеїн. Тут складно, немає достойних варіантів. Один з відомих багатокомпонентних протеїнів – це Matrix від компанії Syntrax. У складі є сироватка, яєчний білок і казеїн. Ну, для ідеалу, може, не вистачає ще м'ясного. Компанія Syntrax вже роками відома своїми топовими десертними смаками. Але є проблема, їх мало привозять до України. І, можливо, як наслідок, є ризик купити підробку. Як мінімум порада – не купуйте упаковки в старому такому дизайні. Вони вже давно змінили на новий. Також в цю категорію входить популярна бі ес ен Synta шість. Інгредієнти тут підібрані дійсно добре, але ми не можемо ставити його лідером через завелику кількість вуглеводів у складі. Як для протеїнів, п'ятнадцять грам вуглеводів – це забагато. Але якщо вам потрібний замінник їжі і ви не боїтесь зайвих ста кілокалорій на порцію, то хоч і дорогий, але дуже продуманий варіант. Тут навіть є шість грам клітковини, що добре для травлення. Ну і дійсно він до біса смачний.
Найкращий веганський протеїн Iron Max Vegan Protein Zero. Без тваринного білку, тільки мікс рослинних. Гороховий, рисовий, конопляний. Усе разом збалансовує склад амінокислот і їх цінність для організму. Комплекс для веганських протеїнів завжди краще, ніж просто одна соя. Нуль цукру і дієтичний. Один з смаків – солодкий персик. Так, веганські протеїни теж бувають смачними. Краща альтернатива молочному, або він же найкращий яєчний протеїн ем ес ті Egg Protein. Білок з яєць вважається еталонним по складу амінокислот і біодоступності для організму. А ще він довше засвоюється, а значить довше ситий. Протеїни з такого білку рідкість. Можливо, через те, що важко зробити саме смачним, щоб не було такого післясмаку. Але у ем ес ті все вдалося. Є навіть смаки солона карамель, арахіс карамель чи брауні. І це сімдесят вісім повноцінних відсотків білку у складі. Найсмачніший протеїн. Це складна категорія, тому що в кожного свої вподобання. Буду вдячний, якщо напишете свою думку в коментарях по смакам і протеїнам взагалі. Ну а ми порекомендуємо, які варіанти, на нашу думку, попали сто відсотків в смакові рецептори споживача. Genius Whey ікс п'ять. Навіть змішаний з водою, має ніжну густину, ніби взбитий блендером. Шоколад Bueno або макарун – це просто смакова насолода. Також є додаткові ензими для травлення, не буде важкості. Ще можна виділити протеїни від німецької компанії Iron Max. Смаки не хімозні і дуже подібні до природних. Є великий вибір, гурманів може побавити, наприклад, кокос фісташка, диня чи лохина. При цьому ці протеїни мають високий відсоток білку і без зайвих вуглеводів. Також прикольно, коли виробники дають якісь натуральні компоненти типу кокосової стружки чи шматочки ягід до коктейлю. Будемо очікувати більше таких варіантів. Хіба можна пригадати All Nutrition Delicious Whey. Там у складі є такий компонент, як знежирені вершки, і це дуже вдосконалює смак. Але в тому випадку білку на порцію вже буде трохи менше через такий десертний смак, десь шістдесят сім відсотків. Найпопулярніший протеїн. Ну, звичайно, це Optimum Nutrition Whey Gold Standard. Принаймні в пошукових запитах це лідер. Але зазвичай покупка завершується на етапі скільки-скільки за банку? Так, протеїн безперечно якісний, але вартість за бренд вже вийшла за адекватну планку. За смаком він вже нікого не здивує, бо конкуренти прижали потужно. Протеїн для схуднення чи набору маси. Думаю, багато хто чекав такого. Це запити, з яким приходять. І адекватна відповідь має бути. Якщо протеїн якісний і добре засвоюється, то він принесе користь. Якщо мова про набір маси, то тут потрібно більше калорій, і тоді вже краще звертати увагу на гейнер. Якщо притягнути за вуха, то найбільше для набору маси підійде iWhey від компанії Genius. Сироватковий протеїн сімдесят чотири відсотки білку, але додатково з креатином трьох різних форм, що стимулює ріст м'язів і дає енергію для силових тренувань. Дві порції на день і в принципі можна не купувати креатин окремо. Також окремо доповнили анаболічними амінокислотами, лейцином і глютаміном, що пришвидшують відновлення. Бонус – дрібка мінералів в хороших біодоступних формах. Компанія Genius, я б сказав, займає позицію доступного преміуму за рахунок використання недешевих крутих компонентів. Протеїн для схуднення також звучить дивно. На дієті важливо, щоб протеїн добре насичував і зберігав м'язеву масу. Тому рекомендую подивитись наше окреме відео, яку роль відіграє протеїн для схуднення, який обрати і як використовувати. Так буде зрозуміліше. Наступна категорія – найбільший відсоток білку. І це Kevin Levrone Iso Gold. Це реально лідер по показникам, принаймні те, що вказує виробник на упаковці. дев'яносто відсотків білку в новій версії ізоляту. Ну і звісно, нуль цукру, нуль жирів. І він також без лактози. Дієтичні ізоляти зазвичай виходять прісними, але тут смак приємно вражає. Кевін Леврон поклав свою репутацію на цей бренд. І це дуже круто відобразилось на якості. Найкращий натуральний протеїн без підсолоджувачів. Це класична версія MyProtein Impact Whey Protein, але версія без смаку. Абсолютний рекорд по мінімалізму. Сироватка і натуральні емульгатори. Без них протеїн просто не розмішається. Але тут особисто в мене велике питання щодо комфорту прийому. Без нічого воно не смакує. Це чисто технічний прийом їжі без задоволення. Якщо є реальні проблеми і якісь рідкісні алергії на підсолоджувачі чи інші компоненти, і шукаєте виключно чистий білок без нічого, то краще звернути увагу вже на амінокислоти в капсулах, таблетках чи порошку, теж без смаку. Їх вже не треба буде розмішувати, кривитися, просто запити водою. Відкриття або прорив року – це Sport Generation. Українська компанія з виробництвом в Європі, що й дало свої переваги. Для недорогого сегменту це непристойно хороший продукт. Нема переплати за бренд. Сама по собі італійська сироватка, яку використовують, смачна, а це вже п'ятдесят відсотків успіху. У складі сімдесят шість відсотків білку з концентрату і ізоляту. І все це запаковано по європейським стандартам. І тут не докопаєшся. Повторюсь, що ми особисто тестуємо всі продукти і бачимо купу позитивних відгуків. Якщо виглядає як нахвалювання, то спробуйте хоча б невелику упаковку чотириста п'ятдесят грам. Жаль, немає пробничків, але запевняю, приємно здивує. Рекомендація: смородинове або малинове морозиво з м'ятою, або персик, взагалі як йогурт смакує. Найдивніший протеїн – м'ясний коктейль від компанії Applied Nutrition. Це ізолят яловичини, дев'яносто два відсотки білку. І вгадайте, з яким смаком. Кола. Навіть затестую при вас.
М, ну, розчиняється він взагалі топчик. Смак дуже схожий. Кльово, кльово. Єдине, що не вистачає оцих от газованих бульбашок, як у класичному напої. Реально прикольно, воно нагадує ось ці цукерки, які часто роблять зі смаком коли. М'ясо я, звісно, не проміняю на коктейль, але для когось це дійсно варіант і може бути непоганим доповненням раціону. Прикольно, що є невеликі баночки по п'ять порцій. Можна дарувати як підгончик для бро. Крім коли, є ще цитрус, достатньо кислий, і блакитна малина. Ось такий смачний фінальний рейтинг виходить. За жоден продукт в нашому магазині muscle ua нам не соромно. Все підбирається, тестується як для себе. Можливо, хтось чекав більш детального розбору, наприклад, здати протеїн в лабораторію на аналіз, визначити реальну кількість білку, які там амінокислоти, і порівняти з тим, що написано на упаковці. Такий правильний якісний аналіз буде коштувати від одинадцяти тисяч гривень за один зразок. Ну а якщо порівнювати, то треба брати всі десять-двадцять протеїнів. Погодьтеся, не на часі витрачати такі гроші. Краще допомогти нашим бійцям. Але продовжуйте слідкувати за каналом. Все може бути. Ну а я, як завжди, побіжу розгрібати поставки спортивного харчування в наш магазин muscle ua. Лайк, підписка. Побачимось. Блін, ну приколюха.